Друзі, всіх вітаю на каналі. У своєму новорічному зверненні президент Володимир Зеленський знову продовжив свою політику по розколу суспільства. У своєму зверненні він поділив українців на громадян та біженців. Тобто, за словами президента, біженці – це не громадяни України. Але чи дотримується такого принципу взагалі влада Зеленського? Наприклад, відомо, що сім'я міністра оборони України Рустама Умєрова проживає у Сполучених Штатах Америки. Як зазначив сам міністр, це пише Радіо Свобода, його родина переїхала у США у дві тисячі шістнадцятому році через замахи та погрози внаслідок політичної діяльності Умєрова. Це повідомив сам міністр. Відповідно до американського законодавства не можна просто так приїхати по туристичній візі та жити собі в Америці, скільки тобі захочеться. Тобто, в якому статусі сім'я Умєрова проживає у США з дві тисячі шістнадцятого року? Якщо брати до уваги його заяву, що вони переїхали внаслідок погроз, то логічно припустити, що вони подали на політичний притулок, а отже вони є біженцями. Чому Зеленський критикує українців, які є біженцями, але в той же час сім'я міністра оборони України ховається у США від погроз та замахів на території України? Тобто Україна, на думку влади і міністра оборони України, не може захистити своїх громадян не тільки від війни. Ну це зрозуміло, що війна йде, це загроза, але вони взагалі не можуть захистити своїх громадян, які проживають на території держави. Вони самі визнають, що держава України є небезпечна для проживання. Але це стосується їх сімей. І це не стосується ваших сімей, які також, мабуть, так вважають. Чому, послухавши президента України Зеленського, Умєров зараз не повернув свою родину в Україну, показавши приклад, що вони ж нібито дійсні громадяни, а не просто біженці, там якісь недолюди, як дає нам зрозуміти президент України?